Сонце гріє воду. В обласному шпиталі для інвалідів вітчизняної війни встановили першу на Дніпропетровщині геліосистему, яка нагріває воду за допомогою сонця, і тепловий насос, що забезпечує опалення. Працюють вони менше двох місяців, та вже є перші результати.
У таких ваннах щодня водні процедури проходить близько десяти пацієнтів. Аби наповнити одну, необхідно п'ятсот літрів води. А це неабиякі витрати для шпиталю. Віднедавна для нагрівання використовують нову систему – сонячну.
В данной больнице использовалась, как бы я говорил, сплит-система, это со- тепловой насос с гелиосистемой. Что это дает? А, Солнце дает горячую воду, тепловой насос дает отопление э, до минус пятнадцати, ну, если заказчик захочет, можем и ниже опустить.
Якщо температура повітря нижча, частково переходять на централізоване опалення. Персонал шпиталю вже встиг оцінити переваги нової системи.
Теплее, чем те годы. Было очень тепло, больные довольны. То есть такая же температура, как и э, в спальном корпусе.
один мільйон сімсот тисяч гривень. Саме стільки коштувало це обладнання. Половину суми виділили з обласного бюджету, а половину отримали від німецьких партнерів. У шпиталі запевняють, економити вже вдається.
По отоплению и по горячему водоснабжению пятьдесят процентов экономии денежных средств и пятьдесят процентов экономии теплоносителей. Ориентировочная сумма, если за вычетом электроэнергии, которую потребляют насосы, за полтора месяца составила тридцать тысяч гривен.
Обласна влада переконана, система окупиться за чотири роки. А от встановити подібні на інших об'єктах поки не обіцяють. Кажуть, це буде залежати від німецьких партнерів. Яна Гончарова, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.